Гра вирази ім'я жестом. Гра тигр, тигр, пантера. Гра об'єднайся в групу по 2, 3, 4. Гра пролізь в обруч. Гра листоноша. Гра собака-поводир. Гра яблуко, банан, полуниця. Гра прокоти м'яч по гімнастичним палицям. Гра прокоти тенісну кульку по колу. Гра підкинь кульку в парі. Гра пару смайликів знайди. А під кінець трошки творчого колективного малювання для розслаблення. Фізкульт, привіт!